Тарас Григорович Шевченко, «Муза». А ти, пречистая, святая, ти, сестро Фебо молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла. І на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела. І колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала в степу, безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалась, як квіточка у полі. Із казарми нечистої, чистою святою вилетіла пташечка, та понадо мною полинула, заспівала, ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле золота. Не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано. Витай зі мною і учи, учи неложними устами сказати правду, поможи молитву діяти до краю, а як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиную сльозину в очах безсмертних покажи.